Всім привіт! Сьогодні я розповім вам, як навчитись робити ось такий абертас. Чи ось такий. Перше, нам потрібно, це правильно тримати точку. Тобто ми беремо точку не на рівні очей, а трохи вище, для того, щоб коли ми обертались, не було такого відчуття, ніби ми дивимося у підлогу. Друге, це правильне положення рук. Тобто пальчики ми тут ховаємо, бо я часто можу бачити, як оцей палець просто болтається, це неправильно. І рівно спину. І важливо ззаду збирати лопатки. Так буде і гарніше, і руки у вас не будуть отак гойдатися, як ніби вітер дерева колише. Тож, які потрібно робити вправи для того, щоб вийшло? Ну, по-перше, ми робимо на ось ці м'язи внутрішніх стегон наших ніг. І є одна дуже класна вправа, яка допоможе зробити абертас. Для цього ми стаємо в п'яту позицію ніби. Ліва нога спереду. Ми робимо підготовку. Праву ногу виносимо вперед, а ліву назад. Наша п'яточка прижимається до правої ноги. Потім ми стаємо на ліву ногу і праву ногу виносимо по діагоналі. Важливо, якщо ми взяли одну висоту на початку ось таку, то вздовж всього обертання ноги повинна бути одна висота. Тобто не може бути такого, що спочатку знизу, потім ми підняли, потім знову вгору. Чи навпаки, знизу і ще нижче, ще нижче, і ця нога пішла у нас вниз. Ну, це так не буде правильно. Одну висоту взяли, одну і робимо. Ось так ми проводимо. І ось тут такий ніби маленький сосок ми робимо. Раз. Ставимо праву ногу на підлогу, обертаємось. І ось наша права нога знову виходить вперед. Але якщо ви спочатку двох обрали другий варіант, то тут трохи інакше ми робимо. Так само робимо ногу, але тут не підпригуємо, як було в першому варіанті, а просто ставимо ногу вниз і прокручуємося. І все важливо робити на лопатки. Ось і все. А якщо вам не зрозуміло якийсь рух, пишіть в коментарях, і я зніму про це окреме відео, де поясню більш детально.